Ми зараз проводимо комплекс заходів по закупівлі озброєння. От закупили нові бронетранспортери БТР-4Е, яких, скажімо, до конфлікту жодного не було в українських військових формуваннях. Ми їх зараз закупаємо, поставляємо. Вони БТР-4Е з модифікаціями, там є штабна модифікація для медичних, БТР-3Е зараз поставляють.
Є 4, так?
Ми закупили значну кількість цифрових радіостанцій, які дозволяють здійснювати переговори по закритим каналам зв'язку, тобто вони не прослуховуються. І якість зв'язку, звичайно, набагато вища. Які дозволяють, якщо радіостанція десь залишилась, це переносні невеличкі радіостанції Моторола, яка залишилась, допустимо, десь там на полі бою, то її дистанційно можна відключити, її вже ніхто включити не може. Тобто виключить підслуховування наших перемов, виключать. Тобто це сучасні, нормальні, хороші радіостанції. Військовослужбовці забезпечені бронежилетами, ніхто без бронежилетів туди не їде. І міністр внутрішніх справ поставив задачу без бронежилетів, без протикульових шоломів ніхто туди не їде. Максимально швидко намагаємося купити автомобілі повноприводні, щоб всюди ходи були, бронетранспортери покажемо, засоби зв'язку, бронежилети, каски, тобто повний комплекс обладнання. Приводимо в порядок авіацію, модернізуємо її, ремонтуємо, тобто повний комплекс. Збільшуються прибори, кількість приладів ночного бачення, додаються тепловізори, збільшується кількість важкого озброєння. Тобто ми розуміємо, покращується медицинське оснащення. Тобто ми розуміємо, робимо висновки з того, що трапляється.